Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Порохоботи не гидують використовувати найчутливіші теми для того, щоб розбрухувати та роз'єднувати українське суспільство. Колишній міністр Юрій Луценко опустився до того, щоб маніпулювати втратами української армії у боротьбі з російським загарбником. Проте це не усі резонансні заяви генпрокурора за останній час. Юрій Луценко втратив на перші шпальти прокремлівських видань зі своїм голосним інтерв'ю, де він на весь світ заявив про втрати української армії в тридцять тисяч осіб щомісяця. Ця заява сколихнула весь світ і спровокувала багато питань в українського суспільства. Імовірно, порохоботи хотіли вкинути додаткового хмизу в палаюче багаття суспільного обговорення нового закону про мобілізацію, проте забрехалися вкрай та перейшли межу, де політична конкуренція навіть нездорова переходить у відкрите держшкідництво. Заяву Луценка відверто розкритикував політолог Володимир Фесенко. На його думку, цифри колишнього міністра не мають ніякого стосунку до реальності. Якби у нас були такі регулярні втрати, про які говорить Луценко, у нас би вже давно не було армії. Дійсно, можна припустити, що в окремі періоди, наприклад, боїв за Бахмут чи контрнаступі на півдні, втрати були великі, але не такі, про які говорять політики. Подібні заяви безвідповідальні та шкідливі для держави та негативно впливають на громадську думку, відзначив Фесенко. А і справді, звідки Луценко міг мати повну інформацію про втрати української армії, яка з'являється лише у високих кабінетах держкерівництва? Соратник Порошенко взяв цю статистику просто зі стелі, лише для того, щоб дорікнути чинній владі та спровокувати суспільство до дій. Не забув Луценко накинутися на президента України Зеленського. Він дорікнув йому турботою про рейтинги. Політик заявив, що Зеленський як артист турбується про суспільну думку більше, ніж бізнесмен Порошенко, та навіть запропонував заборонити слово «рейтинг» до кінця його каденції. Подібні заяви з вуст порохоботів звучать гомерично смішно, адже саме Є С рахує кожну згадку сивочолого в соцмережах, вкладає мільйон в піар свого надутого гетьмана в ЗМІ та через підконтрольних експертів. Зацікавленість Порошенка на політпіару вже стала притчею в язицех. Він хапається за кожну можливість підняти свою медійність та здобути політбали, тому і збирає поряд з собою прихильників під стать. Луценко до того ж відверто маніпулює фактами, заявляючи, що ні Зеленський, ні головком Залужний не виходили до суспільства, щоб говорити про резонансний закон про мобілізацію. Видано, у цей день у екс-міністра не було доступу до інтернету, адже прес-конференція Залужного була в усіх на вустах, її цитували провідні українські та міжнародні видання. У влади є проблеми з громадськими комунікаціями, які необхідно здорового критикувати. Проте Луценко в найгірших традиціях пересмикує та маніпулює, щоб заробити хоча б півлюсика до своєї мертвої політкар'єри. Луценко – чудовий приклад того, як політики старої формації ще сподіваються на повернення на Олімп української влади. Вони вважають, що можна осідлати чутливу тему, зробити резонансні заяви та осідлати свої колишні заслуги. І цього буде достатньо для того, щоб викликати у суспільства ту традиційну відразу до діючої влади, яка неминуче наступала через певний час після виборів. Проте змінилися і часи, і Україна, і українці. На щастя, Попри усі суперечки, українське суспільство подорослішало та зрозуміло, чому важливо триматися разом та хто насправді розхитує човен. Українців більше не залякати, адже вакцину від страху нам уже дала Росія, і українці готові самі вирішити свої проблеми через прямий примус влади до дій без посередників порохоботів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і переходьте за посиланням в описі.